Офіційне відкриття велошколи розпочалося за 2 дні до повномасштабного вторгнення. Рішенням Ірпінської міської ради прийняли велоспорт як на баланс міста для тренувань дітей.
На початку травня в Ірпені відбулось відкриття відремонтованої велосипедної бази для спортсменів з Ірпінської дитячо-юнацької спортивної школи.
Ми знаходимося в приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи секція велоспорт. За 2 дні до повномасштабного вторгнення Ірпінською міською радою на сесії було прийнято, що велоспорт буде знаходитись в місті Ірпінь. Після того, як було деокуповане наше місто, у нас приїхало всього 4-5 спортсменів. За 2 роки наша секція виросла до 40 спортсменів. Тут знаходиться 90 квадратних метрів, в яких маємо тренерську. Тут у нас є вся техніка, книжки для того, щоб ми могли займатися своїми тренерською роботою. Немаловажно, в нас є технічне приміщення для зберігання велосипедів. Так як наш велоспорт – це не тільки МТБ, у нас є ще трек, шосе. І в цій кімнаті зберігаються трекові велосипеди. За час їзди від Ірпіня знаходиться київський велотрек, відкритий, і ми влітку на ньому тренуємося.
Тут провели капітальний ремонт, створили комфортні умови та встановили професійне обладнання для спортсменів.
Діти тренуються на велостанках. Вони тут сидять від 15 хвилин, 30, і старші діти можуть сидіти до години часу. Далі нам встановили таку сучасну жим, гіперекстензію. Сучасні кросфітовські такі штуки – це полусфера. Дуже ефективно. Нам допоміг бучанець, любитель велоспорту Антон Фурсов. Він купив для дітей телевізор, бо немаловажно дивитися на еліту велоспорту, чемпіонів світу. І також у нас є протурівські гонки, це самі круті гонки, що є в велоспорті, це Тур де Франс, Джиро d'Італія та Вуельта. І ми сподіваємося, що може з нашого цього підвалу діти доростуть до міжнародного рівня.
Мене колись батько записав, коли я був малим, то я згадав, що тут є секція велоспорту, ну і вирішив записатись знову. Кожен день приходжу на велобазу, ми їдемо в Буч або на Блиставицю і там їздимо.
Спочатку я 2-3 роки займався акробатикою, Потім велоспорт я подивився в Ютубі, мені сподобалося, я пішов. Цього року я зайняв третє місце на чемпіонаті України по велокросу.
Спортивний зал обладнали велотренажерами, гіперекстензією, лавкою для жиму від грудей та силовою станцією.
Тренування в нас проходить в два етапи. У нас перше тренування розпочинається в 9 годин ранку до 10, так як діти в нас вчаться в дві зміни в школі. І друге тренування в нас іде на 16:00. Це вже друге тренування. Діти в нас діляться на початкові групи, це ті, які ходять понеділок, середа, п'ятниця, і ті, які вже тренуються більше року, в тих тренування 6 днів на тиждень. І всі наші тренування, вони йдуть на безкоштовній основі.
Наразі триває набір на секцію велоспорт для хлопців та дівчат віком від 10 до 14 років.
Ми завжди в суботу проводимо для всіх груп молодшої, початкової і старшої групи проводимо тренування. Тренування в нас проходять такі завжди в таких локаціях, де може бути проводитись тренування для початкової групи. Тобто це є набережна і там дорожка на Київ. От. Всі тренування в нас проходять взагалі в понеділок, середа, п'ятниця це для молодшої групи, а всі остальні діти, які займаються, проводять з понеділка по суботу. От, тренуються. Надалі в нас в планах 1 по 6 число червня в нас буде чемпіонат України, де наші діти будуть представляти вже ДЮСШ Ірпінь. Тобто наша школа буде вже виставлятися вперше як іменно ірпінська команда, яка буде завойовувати вже медалі. Багато тут є дітей, в яких батьки зараз на фронті, з якими я спілкуюся, які дзвонять і кажуть, яку важливу місію ми робимо із-за того, що в них нема тата, але вони теж поважають це, діти – це наше майбутнє.
Ірпінські велоспортсмени сподіваються, що з новими можливостями зможуть здобути більше перемог на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. А велоспорт буде популярним у громаді серед дітей і молоді громади. Дмитро Боженко, Дмитро Маркевич з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».